Христина Батлер. Одної сніжної ночі. Холодний вітер розбудив їжачка від глибокого зимового сну. Його ковдру з листя підняло високо в повітря, і він затремтів на снігу. Раптом щось впало з неба. Бум! Це була посилка, і на ній було його ім'я. Це була червона вовняна шапочка розміром з їжака. Він одягнув її одразу, потягнув її то назад, то вперед, то в один бік, то в інший. Але як він її не розтягував, щоб вона підійшла, його колючки постійно заважали. Тепер шапка була завелика для маленького їжачка. Він взяв її і витріщився на неї, поки нарешті йому не прийшла ідея. Він витрусив шапку і знову загорнув її. Він відірвав шматок етикетки й щось написав на її решті. Потім він побіг до будинку кролика. Кролика вдома не було, тож їжачок залишив подарунок на порозі. Падав сильний сніг, коли їжачок намагався знайти дорогу додому. Сніжинки літали навколо, і він не знав, куди йти.
О Боже, Боже,
Сказав він, бродячи туди-сюди.
мені не слід було виходити в таку погоду. Але я знаю, що кролик буде радий мати гарну вовняну шапку. Забагато снігу.
Сказав кролик, поспішаючи додому. Він побачив подарунок, що лежав на його порозі.
Що це?
Він пискнув від захвату, зриваючи папір.
Вовняна шапка?
Він плакав.
Для мене.
Кролик одразу одягнув її. Він спробував одягнути її з вухами всередині, а потім зовні. Потягнув сюди, потягнув туди. Але неважливо, як він її розтягував, щоб вона підійшла, його вуха щоразу заважали. Тепер шапка стала набагато більшою. Вона була завеликою для кролика. Тож кролик ще раз загорнув капелюх і написав щось на кутку етикетки. Тоді відвідати борсука. Холодна погода зробила борсука дуже сварливим.
З Різдвом, барсуче!
Крикнув кролик.
Хто там?
Гаркнув борсук.
Щасливого Різдва!
Повторив кролик, віддаючи йому подарунок.
Різдвяний подарунок? Сказав борсук. Для мене? Борсук одягнув шапку. Він натягнув її на вуха. Що скажеш? Сказав він, дивлячись у дзеркало. Дуже гарно, сказав кролик. Що ти сказав? Спитав борсук. Дуже добре, крикнув кролик, підстрибуючи. Тобі не подобається? Запитав борсук, обертаючись. Але кролик пішов. Борсук зняв шапку. Я не можу використовувати цю шапку, сказав він. Я нічого не чую. Шкода, такий гарний колір. Тож борсук загорнув подарунок і пішов до будинку лиса. Ярлик він не взяв. Лис збирався досліджувати місцевість. Ось ти, друже, весело сказав борсук. Різдвяний подарунок тільки для тебе. Різдво? Спантеличено спитав лис. Так, Різдво, сказав борсук. Час бути добрим один до одного. І він поплентався додому. Шапка, посміхнувся лис, відкриваючи подарунок. Навіщо мені шапка? Потім він знову подивився на шапку, зробив дві дірки для вух і надів. Задоволений, він пішов у дорогу. Білі поля мерехтіли в місячному світлі. Лис обнюхував все навколо і знайшов невеликий слід. Він йшов туди-сюди, поки раптом не зупинився. Під снігом щось було. Лис копав, копав, доки не знайшов маленького їжачка. Він був холодний і не рухався. Бідний малюк, сказав лис. Він посадив їжачка в червону вовняну шапочку і поніс до кроликового будиночка. Кролик і борсук вечеряли. Дивіться, що я знайшов у снігу, скрикнув лис, увірвавшись у двері. Усі зазирнули в капелюх. Їжачок? Сказав борсук. Що робить їжак на Різдво? Він повинен міцно спати. Це мій друг їжачок, скрикнув кролик. Він, мабуть, заблукав, ідучи додому по снігу. Їжачок відкрив очі.
Привіт.
Сказав він сонно.
Оце так чудова тепла ковдра.
Друзі всі перезирнулися. Кролик усміхнувся, а лис почухав його голову.
М-м,
Сказав борзук.
Я думаю, що ця вовняна шапка якраз підходить для маленького їжачка. З Різдвом Христовим, їжачок!
З Різдвом Христовим, їжачок! Закричали вони. Але їжачок міцно спав. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.